Вітаємо вас у щотижневій рубриці «Книжкова полиця», яку для вас підготувала бібліотека філія номер десять села Вовчинець міської центральної бібліотечної системи Департаменту культури Івано-Франківської міської ради. Щоразу у нашій рубриці ми будемо ділитися з вами книгою, яка лежить на книжковій полиці нашої бібліотеки і варта вашої уваги. Сьогодні у рубриці книжка Ліни Костенко «триста поезій». До цієї книжки увійшли найвідоміші поезії та уривки з історичних романів та поем. Ось одна із них. Спини мене. Отямся і отям. Така любов буває враз, ніколи. Вона ж промчить нас зламаним життям. За нею ж будуть бігти видноколи. Вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами. Спини мене, спини і схамени. Ще поки можу думати востаннє, ще поки можу, але вже не можу. Настала черга й на мою зорю. Чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю. Дякуємо за увагу та раді бачити вас у нашій бібліотеці. Ми знаходимося за адресою село Вовчинець, вулиця Вовчинецька, тридцять п'ять.